Друзі, приїхали ми в магазин домовий. Хотіли вибрати плитку, подивитися там, що є. Куча всього є. Зараз ось в вбиральню зайшли. Зараз вам покажу, яка є плитка. Виходь. Пішли до тату, пішли подивимося. Пішли? Давай.
А я хочу посмотреть на миску. Я хочу сесть пил миски.
Іди сюди, доць. Аліса. Пішли. Ось. Думали ванну акрилову. І пішли подивимося цей унітаз. Що нам сподобався. Ось такий. Угу. Класний. Ось.
Ні. Глянцево.
Та ні, це матова.
Мато.
Ага.
Ось його глянцеве, диви, ось його так прикольно.
Глянцеві оці.
Так воно стоїть космос, Юра, по 2,5, ти ж. Нормально, ти 100 тисяч, блядь, не то.
Може, виробник.
Та не лазь ти там.
Вилазь би ще, пішли. Може, виробник просто ще інший.
Пішли, поїхали.
Пішли отут подивимося, що отут ми дивились. Ідемо, виходимо вже, виходимо. Чуєш, а оце таке, оце отакі штуки, це на стіну, да?
Ну, да, да. Та ну, то це десь вставляти, з підбором і все.
Красиво. Давай придумаємо щось. Чи я опять ліплю, блін, як раніше, да? А ось сіре.
Аліс.
Більш, ну, таке дуже просте, наверное. Андрюха, що ти купив?
А?
Що ти купив?
<laughs> Інтернетний ком.
Скільки всього дивились, купив. Це, а, інтернет?
Півтисячі 30 метрів, півтисячі.
Інтернетний чи що це?
Да. Космос, це не космос.
Як воно називається? Це уголочки чи що? Що ми купили?
Це дешка.
Куточки. Це дешка?
Це дешка, да.
Що це робити?
Профіль, це.
Це для стелі?
Ну, на потолок. Да, на потолок. Та й на стіни, і на потолки.
Для стелі. Да, вже заїжджаємо. Приїхали.
А тут що буде? Тоже такий лист?
Не, ну да.
Отут. А розетка там внутрі чи вона там буде закрита?
Тут виріжу ролтер зверху накрию.
А, він буде тут, да? Сімба. Зараз каша звариться, будеш їсти. Сімба, іди, іди. Що? А ти яке? <laughs> Тютю крисак, тютю крисак такий.
Хорошо, будь ласка.
Розламайте на двох одну. Ну, бери ще.
Асана. Асана.
Сім. Друзі, добрий ранок. Хто дивиться пізніше, то доброї вам пори доби. У нас прям зима почалась взагалі. Вже 3 дні йде сніг, так класно. Але шкода, що на Новий рік не було. Діти, звісно, радіють зараз теж. Тут у нас в селищі на санках діток катають. Не знаю, снігову бабу ще не бачила, щоб ліпили. Оце прийду, може, з малими зліпимо щось. Я йду на зупинку. З одної сторони, друзі, радію, що в мене відпустка почалась. З другої сторони, за ці 2 тижні собі такий фронт роботи написала, що навіть сподіваюся, що встигну, але щось сумніваюсь. І до лікарів треба, і треба в квартирі той, що в місті, там стіни пофарбувати, ну, підготувати її до здачі. Це квартира моїх батьків. Вони живуть в селі в іншому. Раніше в місті всі жили ми. Тож ця квартира, щоб не стояла, щоб ми за неї не платили, батьки хочуть її здати, щоб якось покривати свої комунальні послуги там в селі. Тож треба її трішки підготувати, бо ми там ремонт починали, потім передумали там жити. І там, звісно, багато чого зроблено, але стіни треба пофарбувати, чи шпалери поклеїти, чи не знаю.
Тож, друзі, зараз я вже майже місяць ні на водіння не ходила, ні цей, мені вже треба іспит здавати. То зараз я домовилася 2 уроки по їжі, буду вже якимсь чином собі талон на іспит брати, тому що це дуже складно. Тому що пробувала я брати собі талони онлайн, в мене не вийшло. Там видають талони тільки ті, що після обіду, ну, треба зранку, бо із-за того, що сирени, графік збивається, і тому ті, хто беруть пізно талони, вони взагалі гроші їх згорають, вони просто не встигають здати іспит. Треба тільки зранку брати. Тож буду пробувати. Загалом така погодка. Да. Йду на зупинку. Фух. Коли я вже їздитиму, не знаю. З одної сторони страшно, а з другої сторони я розумію, що мені це потрібно. Ось іду на зупинку, подивилась, маршрутки будуть, не будуть, невідомо. А якщо сирена, то цих маршруток, що я зараз іду біля нас, їх може не бути. Там перекривається тоді маршрут. Так що зараз таке, от, знаєте, йдеш і не знаєш, поїдеш ти чи будеш стояти. Зараз будемо дивитися.